Привіт. Оце, короче, не знайшов чесного обзора про цей електровелосипед, яким користуюся вже з квітня місяця, можна сказати. Дуже багато в нього всяких приколясів, недостатків, але, як по мені, недос- недостатки несущественні. А ну давай. Так. Що вам про нього розказати? В цілому, в цілому він стоїть своїх грошей. А тепер я хочу перейти до е, недостатків або просто фішок, які я замітив. Значить, е, фішка м, к- така є, що тут є передачі, ось дивіться, два, три, один. Значить, е, що міняється при переключенні цих передач? Міняється тільки максимальна швидкість, указана на табло. Е, Скорость фактично не змінюється, тобто передач, можна сказати, що в ньому немає. Потім е, пробіг, пробіг показує тільки за один раз, прої- коли проїдеш, типа при виключенні запалення і включенні е, пробіг буде завжди нуль. Тобто общий пробіг неизвестен. Я не знаю, я думаю, тисячі півтори я проїхав на ньому. М, Що ще? М, Ручник стоїть, нажимаєш тормоз, відпускаєш, нажимаєш газ і поїхали. Значить, максимальна швидкість заявлена і показує на спідометрі це сорок п'ять кілометрів в час. По навігатору я провіряв, е, максимальна була по прямій дорозі тридцять шість тридцять сім кілометрів на годину. Оця полоска показує заряд. Заряда, по моїм ощущениям і моєму весі, почти сто кілограмів хватає на сорок, сорок чесних кілометрів, навіть сорок п'ять. Е, значить, е, посадка, їздив я з пасажиром, е, даже з таким, як сам, то есть е, сто вісімдесят кілограм. Вообще без проблем, абсолютно ніяких проблем. Е, Єдине, що треба робити після покупки, е, зразу е, повністю обтяжка всіх болтів, які є, треба зробити. Потім зра- н- н- тріснуло тут у мене крило, воно вже на суперклеї обичному п'ятсот п'ятому їздить, я не знаю, кілометрів триста точно. Е, Педалі сразу сняв, е, цеп, цепок сразу сняв, е, центральну підножку зразу сняв, вона вам не пригодиться. Е, І вона у мене тут витерла на крилі, оце таке, ну так була якось установлена. Повороти, світ, світ хороший, світ, е, недостаток у нього, він е, світить метрів на п'ять. Я отут е, підложив резинку і підняв трошки таким чином фару. Все робиться легко, розбирається легко. Ем, ніяких проблем немає з цим. Значить, е, по приколам ще. По приколам ще. Е, амортизатори вже не працюють. Працюють тільки пружини. Вилка передня дуже жорс- жорстка. Ем, що ще, що ще?
М, В принципі, дуже я довольний ним. Дуже. Я віддав за нього двадцять п'ять тисяч з доставкою. Повороти є. Стопа немає, стоп не працює. Працює тільки габарит при включеному світлі. Е, такі діла. Звуковий сигнал доволі непоганий. Я не знаю, більше таких недоліків я не замітив, тому що, ну, всі ці недоліки, на мою думку, я, е, перший мій електротранспорт, це, е, а так раніше мотоцикли в мене були дуже різні. І це, і враження, я вам говорю, я просто не можу накататися на ньому. Не можу накататися на ньому, тому що це така тема, це будуще, яке вже, слава Богу, настало. І оце Passat у мене і мотоцикл М Т, я практично не виїжджаю ними, тому що я їжджу от цим. Це дуже офігенна тема. Можу ще показати якийсь розгончик там. Влів, але лівою рукою невдобно держати, але ладно. Тормоза передні, задні барабанні, але хватає повністю. Ну, тут я по своїй ґрунтовці сильно не розженусь. Ну, як сильно, на максималки завжди їжджу. В общем, кроме передньої, е, перед, передньої вилки і якості амортизаторів, тут, в принципі, нічого я не можу сказати. Ну, типа, в- в- амортизатори вже не працюють, вони на, просто на пружинах, а передня вилка, вона працює, але вона жорсткувата. В общем, все, що треба зробити після куп- покупки, якщо ви не шарите в техніці, когось попросить, щоб зробили обтяжку і перевірку всіх болтів. І все. Нічого не тарабанить, нічого не цей. Присутствує дистанційна сигналка, працює дуже прикольно. Дивіться. На сигналізацію. Коли, коли стоїть на сигналізації, ти його котиш. О, ой, це я зняв. О, це поставив. Ти його котиш, блокується заднє колесо. Е, звукова сигналізація працює. І така штука, е, дистанційний запуск. Двічі нажимаєш на нижню кнопку, він включається і без ключів. Просто сідаєш і їдеш. Так само і виключається. В общем, дуже, я вам говорю, дуже от, хотів би, знаєте, типа, е, це серйозно чесний обзор, мені за це ніхто не заплатить. Е, Просто що м, хотілося б щось, може, і наговорити таке на нього, але ну нема чого просто, понімаєте, нема чого. Ну, такі діла. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, відповідаю на всі коментарі. Вдачних покупок!